Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу учні Йоаннові та фарисеї постили. Ось приходять до Ісуса і кажуть йому: чому учні Йоанна та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм: хіба можуть гості весілля постити, коли з ними молодий? Весь той час, доки мають із собою молодого, не можуть постити. А прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. Ніхто не пришиває латки з невживаного полотна до старого одягу. Інакше латка візьме собі дещо у нього і нове від старого, і діра стане гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді вино пропаде і бурдюки, але молоде вино у нові бурдюки. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, wielebne czcigodne siostry zakonne, monachynie, дорогі наші шановні міністранти, органістка, кохані парафіяни, улюблені, кохані Божі діти.
Разом з фарисеями сьогодні запитуємо Пана Ісуса, чому твої учні не постять? Тому що піст – це дуже важливо. Піст – це дуже велика молитва, дуже сильна. Пригадаймо собі такий момент, коли приходять учні до Пана Ісуса і кажуть, там була людина, яка мала злого духа, і ми молилися і не могли нічого зробити. А Пан Ісус каже, тому що цей вид диявола, злого духа, можна вигнати тільки молитвою і постом. Це означає, що піст має дуже велику силу, але, увага велика, не сам в собі піст. Тому що ми можемо постити для того, щоб зберегти здоров'я. Ми можемо постити для того, щоб зберегти якийсь гарний вигляд, фігуру тіла, там, не знаю, не хочемо купляти нових штанів, платів, якісь там убрань. Ну і це теж піст. Піст, наприклад, часом навіть, так негарно скажемо, в політиці грає велику роль, тому що люди постять, бастують, страйкують, хтось це робить так на показ, в такий спосіб, щоб інших привернути увагу людей, щоб щось виграти в цьому світі, щоб навіть захищаючи права людські, щоб дати доказ, що це для нас важливе, що це дуже цінне, що це необхідне в житті. І навіть про це пишуть газети, радіо говорять, телевізори показують, що якась людина постить. І, знаєте, для мене, наприклад, особисто такий піст на показ є дуже страшний, тому що коли постиш сам для себе, то годин, не годин, не витримав, кусок хліба з'їв, а це постійно хтось тебе там фотографує, показують в телебаченні, і там або витримаєш, або помреш. І питання, заради чого? Чи заради спасіння, чи заради Божої слави, чи заради того, щоб переказати якісь важливі цінності християнські, моральні. Для чого такий піст потрібний? І сьогодні Пан Ісус відповідає цим фарисеям, людям, які теж прийшли до Нього, І каже їм в відповідь, теж задаючи питання, а навіщо ви постите? Очевидно, сьогодні святий Марк, євангелист, не пише такого речення, але коли Ісус починає пояснювати, що мої учні мають між собою посеред себе молодого, пан молодий, жених, наречений. Пан Ісус говорить про себе. Очевидно, сьогодні ми теж трішечки розуміємо, хто такий молода, молодий, жених, невеста, наречений, наречена. Але ще пару років, може, тому це були певні традиції, якісь заручини, спеціальні обряди одівання велюну, там, наряджання молодої. І це була людина першої уваги в селі чи в місті, бо десь відбувалось весілля. І чому так? Очевидно, пан Ісус на себе каже молодий, але там є ще такий, ну, підтекст, якби думка така трошки скрита. На молодого всі звертають увагу. Може бути в селі там директор школи, главлікар, може бути бурмістр, якийсь голова сільради, голова колгоспу, це і дуже знатні люди, високопоставлені. <clears throat> Але в момент весілля кожна проста людина є найважніша в селі. Чому так? Тому що на нього в цей момент звертають увагу. І пану Ісусові йшлося про те, щоб розбудити в нас фантазію, мислення і свідомість, що це таке увага і навіщо вона потрібна. Навіщо вона потрібна? Якщо ми хочемо так з людьми поговорити, ми ніколи не кажемо слово «увага». Але ми, коли хочемо щось важливе сказати, якесь оголошення, хочемо там перешуміти, перекричати цей шум, який є між людьми, то не раз хтось хлопає, чи там чимось стукає по столі, або, наприклад, там ложечкою по стаканчику і кричить «Увага, увага, я щось хочу сказати». І це слово, воно привертає увагу. Навіть в східній літургії, коли би ми брали участь, наприклад, в церкві, якби пішли там чи в греко-католиків, то там перед різними такими моментами, молитвами, там, виходом з Біблією, потім з чашею, чи, наприклад, коли є читання Євангелії, там ксьондз каже: будьмо уважні, так, промовмо усі з усієї мислі, або будьмо уважні, святе Євангеліє там від Марка, так як сьогодні, і люди тоді слухають, бо ксьондз каже, будьмо уважні. Чому ця увага є так потрібна?
Можна сказати, дуже проста відповідь, дуже просте пояснення. Пригадаймо собі рай, огород Еден, Адам і Єва, гарний створений світ, вся природа. І Бог в певний момент каже: будьте уважні, тому що є одно дерево, з якого вам не можна їсти. Але з усіх дерев можна їсти. І в цей момент люди, Адам і Єва, замість того, щоб бути уважним на Бога і дивитися всюди, де Бог ходить, і чути Його, вони почали дивитися і споглядати, якби адорувати тільки це дерево. І вже нічого не інтересувало, чи там хтось прийшов, чи якісь звірі, чи пташки, чи там щось розквітає на деревах, знаєш, там бараболя росте, капуста, кукурудза, ще там щось так придумаємо собі зараз. Але вся увага була на це дерево. І приходить диявол, перед тим, як людина мала согрішити, не послухати Бога, і одно, що він зробив, відвернув увагу. І Єва почала розмовляти з дияволом. І як пропала увага, то вони нагрішили. І до сьогодні це називається первородний гріх. І пан Єсус каже, будьте уважні. Навіщо ви це робите? Навіщо вам піст? Піст завжди приготовлює нас до якогось свята, до якоїсь урочистості. Вдома завжди так, принаймні ну, в селах знаю, то як я в селі виріс. Були такі простенькі страви, там щось зварила мама чи бабця, і якийсь кусочок там пляцка, якийсь хліб, скажімо, але не було там якихось напечених струдлів, коржиків, ще чогось. І це було тільки на свято. І ми чекали, ми постили, бо на свято буде Пасха, бо на свято буде кутя, бо на свято струдлі будуть, бо на свято ще там щось буде, пончики якісь. І це все мало бути на свято. І ми чекали цього. Це був піст в очікуванні свята. А пан Ісус каже, я молодий, весілля зараз. Треба їсти, не можна прийти на весілля і сказати, я не буду, бо я пощу, так? Тобто треба взяти участь в цьому весіллі. І пан Ісус заохочує учнів Йоанна і фарисеїв взяти участь у весіллі Пана Ісуса. В цьому бенкеті, в цій агапі любові.
І тільки цим можна пояснити, навіщо нам піст і коли не потрібно постити. Так, якщо ми заговорили вже за східні церкви, то скажімо, в них там ну, такі, ну і в нас теж строгі правила, але там якби люди бояться цих правил і пристерігають їх більше. І люди знають, що, наприклад, в неділю чи в урочистость ніхто не б'є поклони. Хто б'є поклони, то ну, можна, це не гріх, але правилами є приписано, що тільки можна бити поклони там в будний день чи в покутний день. В монастирях, де живуть монахи, в неділю немає спільних молитов. Так? Брем'я ж моляться кожен, хто коли хоче. А тільки в будні дні робочі є спільна молитва, тому що це праця. Молитва – це праця. І в неділю теж не можна постити. І якось одного батюшку питав і каже, а чому ви людям не пояснюєте от в костілі, в церкві, на службі Божій, що в неділю не можна постити, що можна їсти? І він мені каже, ну, знаєш, отець Лаврентій, якщо я це людям скажу, вони взагалі не будуть постити. Тобто ми, батюшки, їмо, там жарене, парене і варене, а люди сорок днів на рибі сидять. Так, тому що не хочу цього казати, але в неділю заборонено постити, так, по правилах. Тому що це є бенкет, це є весілля Пана Ісуса, це є учта Євхаристійна, яка згадується на честь Пасхи Ісуса Христа. І тому, наприклад, ми скажемо, кожен день, коли ми є на службі, ми є запрошені до участі в бенкеті Божому. І кожен з нас повинен прийняти комунію, кожен з нас повинен взяти цей кусочок торта, так скажемо, чи каравай. І як хтось не йде, наприклад, до комунії, так, то виходить, це постник. Очевидно, з різних причин, так? Хтось не хрещений, не шлюбний, не встиг посповідатися, ну різні причини є. Але якщо в нормальних обставинах, то ми повинні взяти участь в цьому бенкеті Божому, в цій учті Євхаристійній, тому щоби не бути постниками на весіллі Пана Ісуса. І ось до цього сьогодні Пан Ісус нас запрошує. Для того Він сьогодні вчить жити нас в правді. І каже, що те, що старе, не може бути новим, а нове може змарнуватись в старому. Це не значить, що ну, старі люди – це неправильно, чи стара традиція, чи якась молитва стародавна, чи пісня стародавна. Тільки старе в Біблії теж означає вже пройдений етап, є щось нове.
Так, ми навіть співаємо przed tak wielkim sakramentem starych praw ustąpi czas. Так, тобто ми тепер живемо новим Єрусалимом, новою якоюсь практикою життя з Богом. Але ще раз кажу, не означає, що ми відкинули традицію. Так? Тільки нове це означає, що нас така молитва відновлюється, я стаюся новим. Тому що ми в Адамі всі є старими людьми, всі, навіть дитина один чи два роки. Але коли ми є з Богом, коли ми є в сповіді, в комунії святій, приймаємо причастя, коли ми молимось, йдемо до костьола на літургію, ми є новими людьми. Бог нас відновлює. І те, що старе, залишається. Залишаються якісь там звички, забобони, якісь там е, традиції непотрібні, ще там щось. Це все таке старьо, яке лишається. І ми йдемо в новий шлях з Богом. Шлях, який нас оновлює. Шлях, який нас оновлює. Так скажу, колись був я в одних людей в гостях, і, очевидно, гарна хата після ремонту, і щось там розмовляємо. І вони там, чоловік, жінка, діти, щось там то одному сказав, то другому, то, то щось там, та ні, так не буде, та ні, давай такої, і вже, знаєте, вже сперечаються. Я кажу, слухайте, я був у вас п'ять років назад. І каже, хата була стара, і ці сварки були такі самі. Тепер хата нова, а сварки старі. Давайте або сварки міняйте, або взагалі їх викидайте. Бо треба до нової хати нових людей. Нових людей. Якщо хочете бути старими людьми, йдіть в літню кухню, вона ще без ремонту. А до хати не йдіть, бо ви не нові люди. Вони так дивляться один на другого і кажуть, ну, може і правда. Так, бо треба все робити, щоб те, що ми робимо, воно нас відновлювало. Щоб воно нас відновило. Бо то все, ці ремонти, то все ми колись лишимо, а самі підемо такими стариками до неба. А йдеться про те, щоб ми були новими людьми, щоб ми йшли до Бога після сповіді, після комунії, після молитви. Ось так треба йти до Бога новими людьми. Тому Пан Ісус сьогодні пояснює, що таке нова людина, хто такий молодий наречений, що це Він сам Пан Ісус, і навіщо піст? Для того, щоб приготуватися до більшої події. І такий піст ми переживаємо перед Божим народженням, перед великоноцними святами, Пасхою, переживаємо піст перед якимись урочистостями. В нас, наприклад, вдома завжди бабуся мала такий звичай, бабця Деля, як було якесь урочисте свято, вона день раніше постила. Чи це було Петра Павла, чи Святого Антоніго, чи Матки Боски Зєльної, там, чи в Небовзєнці, чи там ще якесь свято.
чи Przemienienie Pańskie, так, бабця завжди один день раніше постила і казала: jutro урочистость, то dzisiaj хліб і вода. Так пам'ятаю, бабця завжди мала такий звичай. Я собі думав, ну де це написано? Але теж потім, як пішов вчитися на ксьондза, то в монастирі в нас теж перед якимись більшими святами, марійними, теж в Паулінів є піст. Так, один день перед, перед святом завжди треба постити. Ось і цей звичай, ну, бабця не була в монастирі, але десь вона таке знала. Так кажуть, старі люди щось вони знають. Старші люди чогось там навчились в житті. І тому ми сьогодні теж повинні зрозуміти, що цей піст, він повинен нам служити для відновлення, повинен нам служити для того, щоб ми вміли потім пережити цю урочистість, яка показує нам такий бенкет небесний, яка показує нам ця урочистість, як може бути в небі, що в небі це є свято, це є врочисть, це є ну, якесь головне свято, яке ми будемо переживати всю вічність. І тому ми на землі цього вчимося. Для того навчені Євангелієм, яку сьогодні читаємо в другому розділі Святого Марка, хочемо собі правильно підійти до цієї справи, правильно зрозуміти сенс і значення посту, також побачити, що в нашому житті це Пан Єсус найголовніший. Це є той молодий, той наречений, який забирає всю увагу нашу, забирає від цих таких приземних справ, щоденних, таких земних якісь там обов'язків, і звертає на себе увагу, щоб ми часом не звернули увагу тільки на це дерево, яке не можна доторкатись, але і так людина согрішила. Але коли звертаємо увагу на Ісуса Христа, то знаємо, що Пан Ісус нас ніколи не підведе, що Він є той, який є нашою гарантією, який є нашим спасінням. І тому хочемо позбутись того, що є старе в Адамі, і вибрати те, що є нове в Ісусі Христі, щоб з такою обновкою ми могли отримати нагороду неба. Амінь.
Niech
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.